Сьогодні дуже актуальна тема для сьогодення. Можливо, ви помічали, що блогери, Інстаграм, Телеграм, Ютуб, популярні люди стають все більш заглиблені в сферу інфоциганства. Інфоциганство як такого, коли продають повітря за гроші, коли продають поради, які самі десь прочитали в книжках, але не використали на практиці. Коли людина некомпетентна в чомусь, але продає свої знання. Я думаю, ви помічали це. І в своєму блозі я стараюсь говорити тільки те, що я перевірив на практиці, те, що я використав в житті, і те, що я вже знаю, що воно працює. Тому в майбутньому те, що я буду говорити, це буде засновано тільки на тому, що я вже спробував в своєму житті. Отож, сьогодні тема, яка досить актуальна <laughs> сьогодні. Мотивація. Мотивація у вигляді відео, у вигляді книжок, у вигляді постів, рілсів, шортсів, коротких відео, довгих відео на 5 годин, на 10 годин. Такі існують, повірте мені. І я буквально півроку тому був залежний від цього. Я переживав оцей момент, коли мотивація у вигляді відео заставляла мене щось робити. І я думав, що я знайшов золоту середину. Я думав, що я знайшов відповідь на всі свої питання, як тепер робити всі цілі і досягати певних успіхів. Але настав момент, коли отієї планки стало замало. І я почав поступово її підвищувати. Я дійшов до того рівня, що в моїх вухах звучала тільки мотивація. Я слухав двогодинні, трьохгодинні сеанси, подкасти про те, як стати успішним, як заробляти більше грошей. Я йшов в універ, я слухав це. Я йшов з універу, я слухав це. І <laughs> мені це не сильно допомогло, на жаль. На жаль, це не сильно допомогло, і, можливо, є люди, які реально скористалися цим. Просто тут вирішує доза. Я думаю, ви погодитесь зі мною в тому, що ліки і отрута – це дуже близькі поняття, дуже близькі терміни, і різниця в тому, яка доза між ними. Вжий більше ліків, і це буде отрутою для тебе. Так само працює абсолютно все. Забагато в житті не можна нічого. Я споживав ці відео Дуже багато годин на день. 2 години мінімум на день я дивився мотиваційні відео, рілси. У мене були налаштовані тільки на якийсь спорт, на якусь мотивацію в сфері заробітку, в сфері навчання, тому подібне. І це морально виснажує. Це морально виснажує один раз, другий раз, третій раз. Потім ти не отримуєш задоволення від того. Ти не відчуваєш заклик до дії в одному відео. Тобі потрібно 10, 20, 30. Тобі потрібна година, 2 години, щоб просто прослухати це все, щоб отримати той рівень дофаміну, який ми отримуємо від перегляду звичайних відео, якихось розважальних, якихось пізнавальних. Абсолютно нормалізація відео. І отут головна небезпека в тому, що ти стаєш залежний. І твої нейромедіатори перестають вироблятися. Нейроресурс стає більш виснажений. Ти перестаєш створювати мотивацію сам собі. Ти потребуєш її ззовні. Ти просто її споживаєш, але не віддаєш. І зараз цей блог, він створений просто, щоб ділитися своїми думками. Але цим же я розумію, що я можу дати якусь користь комусь ще. Я можу змотивувати когось по-справжньому, тому що мотивація — це не так, як тобі будуть говорити просто вставай, роби, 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 роби. Нам це говорили всі в дитинстві, але чи ми хотіли це робити більше? Як батьки нам говорять, вставай, йди в школу, чи хочемо ми це робити? Але коли нам наголошують, чому це потрібно робити, яка користь з цього всього, ми отримуємо реальне розуміння, і нам це починає подобатись. Отож, і я хотів би, щоб ви подумали над цим, як ви розпоряджаєтесь своїм нейроресурсом, як ви здобуваєте мотивацію, чи власноруч, чи ви поглинаєте її ззовні. І це ключове питання на сьогодні. Хочу, щоб кожен дав відповідь собі, скільки споживає контенту він кожен день і яка планка у нього встановлена. Дофамін, який в тебе виділяється, наскільки його багато і чи достатньо його тобі, щоб, переглянувши відео, взяти і зробити. Переглянувши мотивацію, взяти і піти зробити те, що ти вже хотів зробити. Ось це питання на сьогодні. Кожен хай подумає. Подумайте добре, можете написати це на папері, просто висловити, можете написати це в коментарях, скільки ви споживаєте і скільки ви відтворюєте в реальному житті. Скільки діє і скільки контенту. Всім дякую за увагу. Пишіть, буду слухати, буду читати і відповідати.